Друзі, доброго дня! Хочу розказати, як в мене влаштована поїлка для бджіл. Зараз неймовірна спека, і бджолам потрібно багато води, особливо коли пасіка велика. Отак в мене влаштована поїлка. У цьому кориті вода поступає автоматично з колодязя. Там є станція, є регулятор рівня води. Що випили, то свіженька й поступає. Дуже важливо, щоб вода була свіженька. У цих банках вода підсолена. Солі даю чайну ложечку на трьохлітрову банку. Приходиться за два рази наповнювати банки, бо випивають за день. Отак. Сіль і ложечка мірна, чайна. Ну, а тут теж вода. Ну, не звичайна вода, а вода з відваром полині. Ну, підсолоджена, звичайно, трошки. Багато не слід підсолоджувати, тому що багато бджіл буде отак, як в цьому. І тоді вони можуть топитися. Ну, поплавки так влаштовані, що бджоли не топляться. Ну, така ситуація. Так що, хто має пасіку, подумайте, щоб було достатньо води свіжої, щоб могли бджоли заносити у вулики, фільтрувати, верніше вентилювати і охолоджувати вулики. Іначе біда. Дякую за увагу.